Вас з Днем Вчителя вітаю! Щиро вам я побажаю, щоб вас учні шанували, всі незгоди відступали, миру, затишку, надії, завжди щоб збувались мрії. День вчителя – це свято гідних, сильних, мудрих та відважних людей. Вчитель – це не просто складна та важлива професія, це справжня місія, бо саме вчителі роблять нашу країну сучасною, сильною та розвиненою, а українців – гідними, розумними, навченими, людяними. Дякуємо вам за вашу чесну, важку працю, за цей неймовірний вклад, за все, що ви робите день за днем. Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі. Уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора. Душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була. Хай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім. Із Днем Учителя!